Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про те, як розважати дитину в дощові дні. З власного досвіду хочу сказати, що дуже добре, коли у віці 1,5-2 років дитини з'являється своя власна дитяча парасолька. Обов'язково підбирайте її в залежності від віку дитини, адже парасольки є різних розмірів і мають різну вагу. Тобто дитині треба, щоб було зручно її тримати в своїх ручках, не тяжко, і вона могла лише насолоджуватися прогулянкою під дощиком завдяки такій парасольці. Далі ще дуже класно, коли в дитини є гумові чобітки, для того, щоб ніжки були сухими. Чобітки варто вибирати, щоб вони були досить високими, щоб туди не потрапляла вода, коли дитина пройдеться по калюжі або пострибає в калюжі, щоб туди не потрапляла волога. І ще є такі варіанти, які зашнуровуються зверху, теж непогані, для того, щоб створити додатковий захист від потрапляння всередину водички. Окрім того, якщо ви хочете використовувати такі чобітки і в літній, і в холодний період, ну, зазвичай на сезон купується, так, поки ніжка виростає, але якщо, наприклад, ви будете використовувати літо-осінь, то класно, коли є всередині змінна підкладка. Тобто, наприклад, в літній період ця змінна підкладка знімається, вона не потрібна, бо спекотно на вулиці. А в холодний період, осінній, можна всередину туди підкладочку цю засунути, і дитині в ніжку буде тепло. Тобто і сухо, і тепло. Окрім того, дуже необхідним є дощовик, для того, щоб і зверху дитина була сухою, і їй було, ну, так само тепло і комфортно. І окрім дощовика, можна ще купувати комбінезон. Є варіанти, де відразу комбінуються такі комплекти, це комбінезон та дощовик, або можна купувати окремо. Ми, наприклад, купували окремо дощовик плюс комбінезон, який фіксується ось тут. І на ніжках є теж спеціальні такі резиночки, які надягаються на чобіток з-під низу. І відповідно це слугує додатковим захистом для того, щоб коли дитина пострибає, побігає, пограється в калюжках, адже просто прогулянкою це ж завжди не закінчується, так, дитині потрібно побавитись наповну в калюжах, то відповідно додому вона прийде сухою, ви знімете ось цей весь комплект і все. А всередині дитина себе комфортно почуватиме, вона буде сухенька, одяг буде сухий, і дитина не захворіє. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисним, якісь такі ідеї, лайфхаки ви для себе почерпнете. І якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки та приємних вам прогулянок в дощову погоду і до нових зустрічей!